Всім привіт, друзі! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Я дякую, що ви підписані на канал Яніна Соколова. Всім вам надсилаю сердечки. Підпишіться, будь ласка, якщо цього ще не зробили. Наша команда працює щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Сьогодні говоримо про некомфортне, про цих трьох співачок, які на обкладинці мого відео сьогодні. Це люди, які довгий час пов'язували і свій успіх, і свої гроші, і, в принципі, свій вектор прив'язаності і, ну, навіть скажу, рідної землі із Російською Федерацією. Чому? Тому що, попри війну, яка триває в Україні із чотирнадцятого року, вони продовжували їздити в Росію, продовжували сидіти в студіях на Первому каналі, продовжували отримувати премії і навіть інколи виступали на концертах, які демонстрували звитягу та доблість руської армії. Поїхали! Почнемо зі Світлани Лободи. Зараз вона реактивно перефарбувалася, перетворилася на волонтерку, то вона допомагає відбудовувати садочок в місті Ірпінь Київської області, то приїжджає в шпиталь до хлопців. До речі, про шпиталь нам хлопці надіслали відео, в якому видно, що Світлана Лобода і її представник поруч намагаються якимось чином відбілити свій імідж, приїжджаючи до пацанів, які воювали і в чотирнадцятому році, поки Світлана кружляла просторами Російської Федерації і російських телеканалів. От хлопці надіслали відео і сказали: Яніна, ми трошки в шоці, що вона тут робить.
В сложных даже условиях. Из этого еще раз от имени израильских врачей, от имени а, наших коллег, от имени вот Светланы, которая для нее так было важно прийти просто.
Але окрім оцих всіх акцій, Світлана Лобода дала ще нещодавно концерт у Харкові, імпровізований концерт біля входу в зоопарк, в парку. Попередньо всього за кілька годин оголосила про це в своєму інстаграмі, мабуть, побоюючись певного протесту. Ну і майже вдалося уникнути цього протесту. Ну, тобто, якби не дівчина з плакатом «Харків без Лободи», в принципі, доволі тепла зустріч. Дівчина з плакатом – це шістнадцятирічна Дарина Вдовенко, вона харків'янка і прийшла стриманим чином продемонструвати свою громадянську позицію по відношенню до колаборантки Світлани Лободи. Світлана Лобода, побачивши її, ганебно на це відреагувала, видно було, що смикало Світланку, і вона почала дівчину цькувати і розповідати їй, ну, вірніше, в питальній формі, запитувати її, хто їй за це заплатив і що ж вона отака за гроші прийшла, принижуючи при цьому дівчину.
Моя хороша, ну що тобі? Ну хто тобі послав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не
Наступного дня, зрозумівши людський осуд, це, в принципі, для всіх колаборантів звична схема, тобто спочатку вони роблять щось, потім оговтуються, що ой, мене любимого стали не любити, і починають брехливим чином з цієї історії викручуватись. Так от Світлана наступного дня спробувала виправдатись за свою поведінку і написала у дописі в соціальних мережах, що нібито навіть пишається дівчиною, її вчинком, бо знає, як йти проти течії.
Дівчинка, яка простояла весь час з плакатом «Харків без Лободи, я пишаюся тобою».
Хто тебе післав? Ну хто тобі дав гроші? Ну хто? Ну не
Це не було видно, що вона мною пишається з розмови про гроші і з її фамільярністю, це не було видно. Він, правда, трохи пожмакався, бо лежав, але нічого. Ой. Спочатку, коли я підходила, то мені деякі люди респектували, просили сфоткатися, але е, з часом почали підходити люди, які питали, а чому я тут стою, а чому у мене це написано на плакаті, а що я думаю. Агресія вербальна, вона була. Насмішки, за двісті гривень стоїш і подібне.
Але фейкові вибачення Світлани Лободи не подіяли, вона вирішила, блін, треба ще відео записати, може цей варіант сподобається вибагливій українській публіці. Коротше, взяла, записала відео, в якому сказала, цитую, намагалася якось розрядити обстановку і невдало пожартувала про гроші. І вважає, що ця акція Дарини, зокрема, не була проплаченою.
Я побачила дівчину, яка стояла з плакатом «Харків без Лободи». Я з нею поздоровалася і привіталася, і ми почали концерт. Ні я, ні моя команда, ніхто не чинили ніякого супротиву проти її позиції, ніхто її не чіпав.
Але, друзі, чому я називаю Світлану Лободу колаборанткою? Перш за все, з чотирнадцятого року іде війна. Світлана Лобода продовжує виступати на території Російської Федерації. Вона все глибше і глибше корінням заглиблюється в російську медіатусовку, в російський шоу-бізнес.
Лучшая певица Светлана Лобода.
Я люблю там, где любят, там, находиться там, где любят мое творчество, мою музыку, мою работу, где принимают меня, где люди ждут меня. Какая к черту разница, какая это страна?
Після початку повномасштабного вторгнення співачка теж не одразу визначилася з позицією, думала, блін, хто ж тут зараз переможе, Якщо Росія переможе і взагалі Україна стане Росією, то, в принципі, у неї все схвачено, тому треба посидіти і почекати, як будуть розгортатися події. Тому спочатку вона записувала відео, де в сльозах просила зупинити це і бідкалася, що всі ми маленькі люди. Далі пішла на інтерв'ю до російських журналістів, де казала, що не люди вообще все це рішають, це рішають все президенти. Причому тут вона, Світлана? А також, що немає достатнього розуму, ну тут можна з нею погодитись, аби орієнтуватися в політиці, бо вона, бо вона дівчинка. Ну і з відсутністю розуму, тут я вже сказала, важко не погодитися. Лобода також згадує, що це Росія дала їй поштовх в кар'єрі, а не Україна, тому у неї було все. Але от халепа прокинулася в неї совість.
Да, я потеряла очень многое. Да, я была номером один артистом в России. И я не преуменьшаю значимость того карьерного роста, того пути, который был там, и тот успех, который Россия мне дала. Но я не могу идти на сделку со своей совестью. Я хочу остаться человеком в человеческом обличии. И хочу, чтобы мне перед собой не было стыдно.
Зараз Світлана активно допомагає Ірпіню рідному, намагається повернутися на сцену і всіляким чином демонструє, що готова навіть віддавати гроші за те, аби відбудовувати рідне місто. А ще у дві тисячі сімнадцятому році, друзі, мама Світлани Лободи, звати її Наталя, до речі, депутатка Ірпінської ради від «Нових облич», привезла тортик на передачу «Пусть говорят» к Андрюше Малахову. Рух чесно каже, що кампанія, щоб позбавити її мандату, була дуже тривалою, але зрештою а, вийшло.
Здравствуйте всем, всем здравствуйте. Андрюш, да, это, это для вас.
Здравствуйте. Вау!
И мы знаем, что вы очень любите сладкое.
Спасибо большое. Я правда.
Сделала, сделала сама.
Спасибо огромное. Для вас э, с этим букетом.
Ну, подивіться на цю ганьбу, сімнадцятий рік, вже три роки йде війна, вбивають наших хлопців і дівчат, а мама Світлани Лободи з тортиком к Андрюше Малахову в студію в Москві в Останкіно. Лобода не єдина артистка, яка перевзулася. Ще один яскравий приклад – Віра Брежнєва, секс-символ Російської Федерації, всі обкладинки відомих глянців із таким ем, хтивим підтекстом повсюди Віра Брежнєва, купа премій, співачка року, ну просто поп-діва Росії. Саме Росії, тому що на запитання російських журналістів, вже коли війна тривала так само кілька років, Чи як Віра реагує, причому запитання таке було з апломбом на те, що її Вікіпедія називає вообще українською певицею. Как ви на це реагуєте, Віра? Ось відповідь була у дівчини.
Я, я укра- украинской певицей не была, потому что я не участвовала там ни в одной песне года, ни в одних каких-то. Меня просто сами... Э, так получилось, что э, сама Украина меня не воспринимала украинской певицей. Плюс еще считается, что для того, чтобы быть украинской певицей, у тебя должна быть песня на украинском языке.
И у тебя нет?
У меня их нет. Плюс, когда я пришла в Виагру, мой первый концерт был в Санкт-Петербурге. То есть я изначально, вот шестнадцать лет назад, я начала гастролировать, я гастролировала по всему С Н Г, по всему миру.
Ну, з приводу восприймання, то дуже складно, Віра, восприймати вас, коли ви, в принципі, маєте ідентифікацію, маєте ідентифікацію російською, і я вам відверто скажу, не розумію, що з вами сталося двадцять четвертого лютого. А, можливо, щось якось зачепило ваших рідних в Києві, бо війна триває вже дев'ять років, і нам було кепсько, і наші люди помирали весь цей час. Тому дуже дивно, що очі у вас відкрилися саме двадцять четвертого, а Донбас, а Крим, а там теж наші люди, ваші співвітчизники, українці. Що відбулося? І, на відміну від Лободи, одразу засудила російське вторгнення, виїхала геть з Російської Федерації, зараз гастролює балтійськими країнами. Під час туру сказала фанатам, що всі, фанатам, що всі зароблені гроші на концерті передасть українцям, що, в принципі, викликало істерику в росіян, і це добре. Вони там її позбавили посвідки на проживання, відняли в неї там титули, відмовилися від співпраці в багатьох рекламних проєктах. Є ще одна дівчина, звати її Настя, прізвище її Каменських. Попри те, що ви в Україні всі ці роки чули з її вуст україномовні пісні, мало, але інколи вони були. Ця після чотирнадцятого року, після агресії Російської Федерації, анексії наших територій, не припиняла відвідувати Росію у всіх можливих варіаціях.
Когда закончатся полеты первых ласточек.
Вона була в шоу Урганта, там з ним гицикала на дивані, брала участь у всіх найвідоміших концертах, преміях, безумовно виступала на корпоративах російських олігархів і как бы вообще не замічала, що происходит. Гроші вони немалі заробляли разом з її чоловіком Потапом. І я би сказала, що дівчина просто как би, ну, не розуміла, що відбувається, але вона прекрасно розуміла, що відбувається, і усвідомлювала, і її цікавило тільки одне – це грошове питання. Сприймала Настю і так, як вона себе там позиціонувала, як зазвичай в, ну, в статуті <laughs> ставлення росіян до українців. Ну так, типа, дівчинка, по требованию, чи як там у них називається. Таким чином було ставлення закріплене, і Насті, схоже, це подобалося. Зараз Настя стала патріоткою і нещодавно навіть оголосила благодійний конкурс. Іншими словами, хотіла заробити підписників ще більше в Інстаграмі і трохи хайпанути.
Тому я вирішила оголосити мій іменний благодійний конкурс.
У межах цього благодійного конкурсу Настя мала зігра... розіграти автомобіль Infiniti та iPhone, а також пообіцяла відправити сто тисяч гривень на Збройні Сили України. Це викликало обурення у її підписників, адже саме авто коштує набагато дорожче. Словом, конкурс вдалося прикрити. Ну і так само, коли колаборанти намагаються швидко перелаштуватися, ну так, наприклад, як чоловік Насті Потапи випускають пісні про волонтерок. Чули цю пісню? Зараз вам покажемо ось тут от відео на цю пісню. Там от дуже класний текст в цій пісні. То це все викликає обурення у суспільства, і такі люди стають маргінальними. Також у серпні дві тисячі двадцять другого року в інтерв'ю Каменських категорично заявила про свій намір відмовитися від пісень російською мовою, це серпень дві тисячі двадцять другого. Однак зараз, вже в червні двадцять третього року, її позиція змінилася, і не все так однозначно.
Чи буде Настя Каменських взагалі потім, після перемоги, коли-небудь, чи допускаєш ти таку думку співати російською?
Звичайно, ні. А чи буду я співати російською мовою? Ні.
Кричать тобі з зали, ну спой нам, не знаю, там, на сході.
Якщо ми знаходимо, ну дивися, якщо ми знаходимося в країні, в Україні, звичайно, ні.
Угу.
Звичайно, ні. Якщо ми говоримо про якісь закордонні концерти, дивися, просто російською мовою розмовляють дуже багато інших національностей. Але от мені, чесно, таке питання, коли категорично слухаю, ну у нас реально російськомовних людей просто купа. І вибач, будь ласка, це можна чути навіть на фронті цю мову, знаєш, а від наших людей.
Угу.
Для чого, друзі, я вам розповідаю про всі ці історії? У нас, українців, дуже коротка пам'ять. Ми забуваємо, що було із тими, хто реально шкодив нашій країні, хто ганьбив її, хто був уособленням е, зрадництва, хто був уособленням меншовартості, малороськості. Зараз всіх цих людей ми намагаємось пробачити. Частина із журналістів, псевдожурналістів, працюють в марафоні, слава Богу, наша Наше громадянське суспільство зробило так, що частина із них перейшли в YouTube, їх не видно на загальних каналах, але вони все ще існують. Так само і співаки. Ницо. Це все виглядає ницо. І я би дуже хотіла, щоб ви, так само, як і Дарина Вдовенко, яка прийшла на концерт Лободи, таким ставленням внутрішнім, внутрішнім не давали цим людям перефарбуватися кінцево, ставши українцями. Бо це не українці, це колаборанти. Це ті, хто намагається знайти собі пристосунок в ситуації, в якій вони, вони мають змінювати свою думку, аби вижити на плаву. Тільки це їх цікавить – вижити і бути на плаву. Це суперечить нашим цінностям, ми не за це воюємо. І прошу вас про це не забувати. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Підпишіться, будь ласка, на канал Соколова, якщо цього ще не зробили. Я вас обіймаю і всім котикам, які нас захищають на фронті, низький уклін. І дякую, що дозволяєте нам працювати. До зустрічі завтра.